Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачну страву. Це фаршировані гриби. Грибочки за цим рецептом виходять неймовірно ніжні, соковиті та дуже смачні. Якщо ви не знаєте, чим здивувати своїх гостей, то обов'язково приготуйте ці грибочки. Готуються вони нескладно, швидко, просто, а виходять дуже смачні. Дуже гарна скоринка іззовні та дуже смачна та соковита начинка всередині. Все, що потрібно для смачної вечері або святкової страви. Тож почнемо готувати. Для приготування я беру 1 кг величеньких грибів. В мене шампіньйони, їх я помила, і тепер кожен грибочок необхідно почистити від шкуринки та видалити ніжку. Ніжку, звичайно, я не викидаю, її використаю для приготування наступної страви. Всі грибочки в мене почищені, перекладаю їх у миску та буду їх маринувати. Для маринаду я використовую олію, також додаю перець гострий, сухий часник, пів чайної ложки солі та можна додати ще будь-які приправи за вашим смаком. Ретельно перемішую грибочки і залишаю на 20-30 хвилин. Тепер готую начинку. Для неї я беру фарш та одну подрібнену цибулину. Додаю пів чайної ложки солі, перець та будь-які приправи за смаком. В мене 1 чайна ложка сушених овочів та пів чайної ложки приправи до фаршу. Все ретельно перемішую та залишаю фарш хвилин на 10. Тепер нарізаю сир. Я використовую моцарелу, можна використовувати будь-який сир, який гарно плавиться. Нарізаю його невеличкими кубиками по кількості грибів. Головне, щоб кубик сиру помістився у шляпу гриба. Ось так повинно вийти. І тепер на кожен грибочок накладаю трішки фаршу. І формую ось таку шапочку. Таким чином фарширую всі грибочки. Все, в мене готово, гриби нафаршировані. Тепер буду готувати кляр. В одну миску насипаю борошно, в іншу паніровочні сухарі, а в третій мисці я вбиваю 4 яйця, ретельно перемішую їх з дрібкою солі. Тепер кожен грибочок обмокую спочатку у борошно, ретельно з усіх сторін, потім окунаю у яєчну суміш та в паніровочні сухарі.
Ось такий виходить грибочок. Таким чином обмокую кожен грибочок, викладаю їх на деко, застелене пергаментом, та відправляю у духовку випікатись при температурі 180 градусів впродовж 30-35 хвилин. І через 35 хвилин в мене ось такі гарненькі та дуже смачні грибочки готові. Можна вже ними ласувати, обов'язково подавайте їх гарячими, щоб сир гарно плавився, і тоді вони будуть дуже смачні. Дякую вам за увагу, до зустрічі у наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, переходьте до інших відео, в мене дуже багато гарних рецептів. Дякую вам за увагу!